Нові ракетні удари. 11 жовтня росіяни знову атакували Україну ракетами та іранськими безпілотниками «Камікадзе». Під ударами опинились Київська область, Запоріжжя, Вінниччина, південь країни. Зранку вівторка тривога була оголошена по всій території України. Повідомлялося, що ракети випущені з Каспійського моря. Силами ППО збиті ракети на Київщині, Миколаївщині. 12 ракетами окупанти поцілили по Запоріжжю. Пошкоджено заклади освіти, медичні заклади, житлові будинки. Окупанти атакували дронами «Камікадзе» Ладижинську ТЕС на Вінниччині. Ракетний удар нанесено по об'єкту енергетики у Львові. Ракетні обстріли країни за 2 дні забрали життя 23 наших громадян. Більше сотні людей отримали поранення. Протягом тривоги працювала протиповітряна оборона в західних областях України, на Полтавщині. Попередньо сьогодні силами ППО збито 18 крилатих ракет, 8 дронів «Камікадзе», 3 безпілотника. У соціальних мережах бійці Збройних сил України показали, як із ПЗРК «Ігла» збили одну із крилатих ракет.
Идет! Ваня, давай! Давай, падай! Да! Да!
З такими мужніми захисниками, які, не шкодуючи свого життя, стоять на варті спокою країни, перемога обов'язково за нами. Віримо, все буде Україна.